Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. От і закінчилось Євробачення двадцять двадцять п'ять, і ми вже знаємо переможця. Це Австрія і JJ. А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні, чи подобається вам переможець. А ми будемо розбиратися, що до чого, який же ж трек і який був виступ. Давайте слухати.
I'm an ocean of water. You don't want to go under.
І от мені здався цей початок, здалося, що все ж таки м- він якось важко співає. Тобто навіть в півфіналі було трішки легше. Тобто, знаєте, це як машина, от, е, ніби ти давиш на газ, а вона не їде. І от його голос зараз такий самий, він трішки нема цієї легкості, все ж таки відчувається якась важкість.
I reach out my hand, but you watch me go out to the sea and far away in an you left me in the deep end. Feelings, how do you not see?
Тут уже голос додає якогось об'єму, сили, ну, от я дивуюсь людям, які мають такі голоси. І знаєте, а, з однієї сторони, так, це трек, ну, дійсно вартий перемоги, а, але я думав, що, можливо, він і не стане переможцем. Чому? Тому що є все ж таки схожість тут е, з Немо, е, ось ці високі ноти, які, які бере і один, і другий співак, і, ну, можливо, просто а, людям не захотілося б слухати, не те, що це подібна музика, але типаж е- подібний все ж таки, да? І, можливо, але все ж таки пройшов і переміг.
You let me go.
І ось е, ця фраза перша, мені здається, все ж таки, а, трішки він тут сфальшивив, ну, як є.
Afloat, I'm floating all to hope.
Оцей от go, він як-то так, знову ж таки, кинув цей звук. Е, ну, було видно по ньому, що некомфортно якраз а, саме ці ноти.
Емоційно ось тут прям, прям клас. Трішки, мені здається, він не попав тут в ноту в останню. А, звичайно, це прикро. Мені здається, цей крик, це крик просто, ну, як це сказати, не відчаю, да, такої злості, люті від того, що все ж таки в ноту не попав високу, бо а, емоція така була, але оцього крику, рика цього не було в півфіналі. А от останню ноту все ж таки попав і а, закінчив достойно.
Thank you so much, Europe.
І він, от по щирості, він все ж таки так дійсно схожий з Немо, такий самий щирий молодий хлопець. А що ще хочу сказати? Багато було навколо нього в Україні, ось, бо він там надихався Нетребко, яка виступала на окупованих територіях і підтримує Росію. А, а, але я скажу так, що я не агітував за нього голосувати, але, ну, Євробачення вже пройшло, і якщо сказати відверто, то це, на мою думку, дійсно найсильніший трек з усіх, які були. А, це по діапазону голосу, це по а, постановці, вона, ну, дійсно красива і як, нічого додавати тут не треба. Емоційна складова тут теж присутня, ну, його емоція, яка от потихеньку-потихеньку вона піднімається, піднімається і піднімається. І от я не знаю, що б тут, в принципі, відняти або додати. Дійсно цілісний трек, ну, по всім параметрам. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підтримайте це відео, поставте лайк, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!